Ну що, самий величезний-величезний привіт, самим найкращим. У нас зараз вже трішки більше, ніж друга година, чотирнадцять нуль шість. А зараз ми подивимось з вами, які акції в магазині А Т Б. А, завжди наголошую, дивіться не тільки анонс, і а, вже повний огляд а, з цінами в магазині А Т Б, тому що є додаткові акції, які ще не були в анонсі. Ось, а, тому будьте уважні. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. А давайте швиденько подивимось ціни на овочі та фрукти і підемо вже дивитися на продукти. Так, давайте почнемо з овочів. Капуста по дванадцять гривень, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Капуста рання по двадцять чотири, а червона по двадцять, сто шістдесят гривень імбир, редька дайкон по сорок вісім, корінь селери по п'ятдесят чотири гривні, часник сто тридцять вісім. Огірки різко піднялись в ціні із сорока гривень до ста гривень. Ну, в магазині А Т Б по сто гривень. Є гладенькі, є пупирчасті в одну ціну. А цибуля. Так, цибуля. Цибуля, не бачу цінника. А, ось бачу, по дев'ять гривень, так як була, залишилась. А морква по одинадцять гривень. Так, буряк ціну не бачу, зараз піду на ту сторону, подивлюсь. О, бачу, дякую. По десять гривень а буряк. Картопля по одинадцять, тринадцять сорок п'ять. Гарбуз двадцять шість гривень. Так, яблука по сортове, оце по тридцять дві гривні, Red Chief сорок сім гривень. Ну, це вже не по дев'яносто, це вже якось інша ціна дивиться, ніж були яблука по дев'яносто, по сто гривень. Яблука Golden по сорок, Гала по тридцять п'ять. Груша по сорок три гривні. Гранати дев'яносто п'ять, авокадо двісті десять гривень. А ківі в кошику кілограм дев'яносто гривень і ківі а, такий звичайний на вагу по сто десять гривень. Маленькі банани бейбі сто тридцять чотири гривні. Скоро будемо їсти мандарини по дев'яносто, а ну по сто гривень, але я гадаю, ще місяць і вже ціна впаде, буде сезон мандаринів. Лимони по сто гривень, апельсини по вісімдесят і банани, а, так, а ось ціна від бананів, по шістдесят три гривні майже. Світі по сто чотирнадцять, а, лимон Майер по сто гривень. Так, там слива по сорок шість гривень, помело по сто гривень, є по сто чотирнадцять, грейпфрути вісімдесят три. Виноград кишмиш по дев'яносто і виноград синій, зараз я подивлюсь ціну, по сімдесят гривень майже. Так, манго по сто сорок, гранати по дев'яносто п'ять. І ходіть, подивимось, що ще цікаво, які продукти на знижках в А Т Б. Давайте, як завжди, розпочнемо із ковбасного відділу. От звідси і розпочнемо. А вершкова по вісімдесят гривень, ну я заокруглю ті копійки в більшу сторону, як я вже сказав. сорок чотири гривні апетитний м'ясний виріб від «Розумний вибір» п'ятсот грамів. Оця дуже хороша, скажу, непогана ковбаска, своя лінія родинна варена.
А ціна за сто грамів вісімнадцять гривень та двадцять копійок. Дуже хороша ціна на баликову п'ятсот грамів першого сорту дев'яносто чотири гривні. Ви просили, щоб я говорив, а, а, якого, якого сорту ковбаси в магазині АТБ, писали в коментарях. Я вам хочу сказати, що а, всі йдуть майже а, другого сорту. А, салямі мускатна першого сорту. Так. А, я сказав якого другого, першого сорту. Якщо я сказав другого, вибачайтесь, бо я, може, поплутав. А першого сорту. Ось в магазині АТБ переважно всі ковбаси першого сорту і є деякі вищого сорту. Дивіться, ось така лікарська по а, вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів, сто дванадцять гривень. Ну і ще є деякі позиції від ковбаси, від торгової марки Добров. Там теж є деякі позиції вищого сорту. Ну і переважно все а, першого сорту ковбаски. Так, я вже заплутався з тими сортами. Коротше, ви беріть і пробуйте, що вам більше смакує, і купуйте на постійній основі. Так, ще щось я тут забув показати. Рулет курячий, своя лінія. Зараз по двадцять вісім гривень десять копійок. Я вже, бачите, забув, чи показав ціну на салямі мускатну першого сорту тридцять чотири сорок за сто грамів. А виріб м'ясний баварський чотириста двадцять грамів. А, так, вісімдесят гривень. От зараз дивіться, Дрогобицька вищого сорту від Добров зі знижкою сто шістдесят чотири гривні за триста двадцять грамів. Сосиски першого сорту фірмові вісімсот двадцять грамів, своя лінія, за сто сорок гривень. Так, ось такі до пюрешки з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів по сто шість гривень. Зі знижкою сало. Також, здається, своя лінія, якщо я не помиляюсь. Так, своя лінія. По-домашньому ціна за сто грамів сімнадцять сорок. Паста своя лінія сто вісімдесят грамів з копченою сьомгою сорок дві гривні. Хороша знижка сорок відсотків на сьомгу шматочками. А, своя лінія сто грамів за ціною вісімдесят гривень. Від Норвен оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів за ціною сімдесят гривень. Також можна придбати ось такий шматочок, своя лінія сьомга сто вісімдесят грамів, ціна сто вісімдесят шість гривень. Від Норвен ікра лососева зерниста форелі вісімдесят грамів двісті п'ять гривень. Крабові палички «Водний світ» чотириста двадцять грамів охолоджені вісімдесят вісім. Масляна від торгової марки «Кіт» холодного копчення сто п'ятдесят грамів сто вісімнадцять п'ятдесят. Крабові палички «Вічі», а тут вага п'ятсот п'ятдесят грамів, найсмачніші для мене, а сто п'ятдесят три п'ятдесят. Зі знижкою креветки від Норвен сімсот грамів двісті гривень. Зі знижкою від Веладіс фарш хека п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень.
Від Норвен лосось філе порції триста сорок грамів по двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою від Легко піца гавайська. А так, вага піци чотириста грамів. Ціна сто сім гривень тридцять копійок. В акції хінкалі день у день, грузинські, вага шістсот грамів, сорок сім п'ятдесят. В акції пельмені своя лінія філейні шістсот грамів, сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз вареники від торгової марки Рудь з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів, дев'яносто дві гривні. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів, сорок шість гривень. Вареники своя лінія з картоплею дев'ятсот грамів, п'ятдесят чотири тридцять. Яготинське масло сімдесят три відсотки жиру по вісімдесят гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою масло Молокія вісімдесят два відсотки жирності по сто одинадцять сорок. Картопля фрі. А, так, тут у нас вага сімсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня. Так, дивіться, нагетси від Легко, зараз дуже хороша акція, п'ятсот грамів, вісімдесят вісім гривень. Рибні палички від Шим, двісті п'ятдесят грамів, по ціні сто три гривні. Млинці а, з куркою, своя лінія триста сімдесят грамів, сорок три гривні. Зі знижкою зараз котлети курячі від Розумний вибір п'ятсот грамів за ціною сорок сім п'ятдесят. Хачапурі день у день по-аджарськи триста грамів, потрібно додати тільки жовток, сімдесят одна гривня. Тісто листково-дріжджове своя лінія дев'ятсот грамів за шістдесят шість гривень. А знижка сорок п'ять відсотків на лімо дев'яносто грамів ювілейне двадцять дев'ять гривень. Так, вибачаюсь, то черешня, а ось це по двадцять чотири, двадцять чотири гривні. І ось з черешнею лімо по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою морозиво лімо класичне біле сімсот грамів дев'яносто п'ять гривень. Ось таке дуже смачне, принаймні мені сподобалось, а шоколадне з наповнювачем згущеного молока лімо п'ятсот грамів зараз по шістдесят вісім гривень. В акції морозиво Магнат також з приємною знижкою п'ятсот грамів по сто гривень. Є горіхове, а є полуничне. Точніше, не полуничне, а малина. Плавлений сирочок порційний, чотири сезони. Тут є чотири смаки, сто сорок грамів, шістдесят гривень. Цезар сир напівтвердий сто тридцять п'ять грамів, шістдесят гривень. Ці також по шістдесят гривень, сто тридцять п'ять грамів. А ще можна взяти ось такий моцарелла або ж ементаллер сто тридцять грамів, п'ятдесят одна гривня.
Крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів сімдесят дві гривні. І також поставили знижку на ферма вершковий сир крем, сир крем сто сімдесят грамів за сімдесят три сорок. Але якщо у вас є карта А Т Б, ви можете придбати оцей сир за п'ятдесят одну гривню. Зі знижкою сорок відсотків крем-сир від Біло сто шістдесят грамів за ціною сорок чотири гривні. Комо бринза сто сімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Та інсалата в таку ж саму ціну і в таку ж саму вагу сто сімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Плавлені сирочки «Своя лінія» вершковий або ж дружба по шістнадцять п'ятдесят. Карпатська легенда бринза з цільного молока за сто грамів тридцять сім гривень. Моцарела міні яготинська сто двадцять п'ять грамів шістдесят шість. Моцарела, а, так, тут сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні. Своя лінія сир вершковий або ж голландський сто шістдесят грамів, будь-який за шістдесят дві гривні. Двошарові йогурти від Дольче по дванадцять п'ятдесят, є багато різних смаків. Йогурти Дольче двісті вісімдесят грамів по тридцять шість тридцять. Також є дуже багато різних смаків. В активі, а, в акції, в акції Активія також є різні смаки, пляшечка двісті шістдесят грамів двадцять два п'ятдесят. Ряженка яготинська три і два жиру чотириста п'ятдесят грамів тридцять три шістдесят. Зі знижкою можна спробувати ось ці коктейлі молочні двісті сімдесят грамів по тридцять п'ять сорок. Глазуровані сирочки «Своя лінія» по одинадцять та по дванадцять гривень. І ось такі подвійні по вісімнадцять. Сир кисломолочний Молокія дев'ять відсотків жирності вісімдесят чотири шістдесят і п'ять відсотків жирності за ціною сімдесят дев'ять гривень. Вага триста п'ятдесят грамів. Галичина, кефір карпатський два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят сім гривень. Молоко ферма три і два жирності за ціною сорок вісім гривень. Це ціна зі знижкою двадцять п'ять відсотків. В акції сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість гривень. Молокія сметана двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень. І зі знижкою можна придбати сметану від щоденний збір п'ятнадцять відсотків жирності, вага двісті грамів за ціною двадцять одна гривня. В акції майонез Оліс столовий триста грамів сорок одна гривня. Оліс майонез чудовий тридцять шість гривень. Майонез, а так, майонезний соус легкий «Своя лінія» триста грамів двадцять шість сімдесят. Також зі знижкою майонез «Своя лінія» Провансаль триста грамів тридцять вісім гривень.
Гуляй поле майонез традиційний п'ятсот п'ятдесят грамів зараз зі знижкою шістдесят три п'ятдесят. А, розумний вибір справжній майонез, подушка сто вісімдесят грамів за ціною шістнадцять п'ятдесят. Також можна придбати від Щедро подушку майонез Провансаль триста грамів за тридцять гривень. Зараз хороша знижка. Майонезний соус Щедро салатний триста грамів двадцять чотири п'ятдесят. Майонез від Щедро Провансаль тут чотириста грамів по сорок гривень, зараз зі знижкою майже сорок відсотків. Оліс майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів тридцять вісім сімдесят. Так, дивіться, також від Оліс лагідний кетчуп та і шашличний двісті п'ятдесят грамів, а в одну ціну двадцять гривень п'ятдесят копійок. Оліс а, солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів по двадцять гривень п'ятдесят копійок. Гострий батумський від Щедро соус двісті грамів двадцять дев'ять гривень. Але зараз зі знижкою можна спробувати ось цей алжирський соус від Густо сто вісімдесят грамів двадцять три тридцять. Хто вже купував, залишайте, будь ласка, коментарі для нас, як він вам сподобався. Торчин заправка буряково-томатна двісті двадцять грамів по тридцять чотири сорок. Густо соус сирний сто вісімдесят грамів двадцять три гривні. І зі знижкою ще соус карбонара від Густо двадцять дві гривні. Чумак соус херсонський, вага чотириста вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Ну і давайте подивимось, що по олії. А, так, в анонсі а, ніякої олії не було, і бачу зараз а, зі знижкою, мабуть, продовжили. Так, продовжили акцію на майолу, та, що була минулого тижня. Олія майола по сімдесят гривень. І олія стожар також зі знижкою по сімдесят сім гривень та вісімдесят копійок. Розумний вибір каша гречана зі свининою триста сорок грамів сорок гривень та сорок копійок. А ще можна придбати горохову також зі свининою за ціною тридцять вісім сорок. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів сімдесят шість гривень. Олія оливкова, а, так, вага, об'єм п'ятсот мілілітрів. А тут написано один літр. Щось я не зрозумів. п'ятсот, а тут літр. Олія оливкова. Чи це вона, чи це не вона? Так, добре, зараз я буду взнавати. А, це ось ця, бачите? Ось, це ось ця олія. Ось так мало бути. Рафінована, да, код один і той же самий, а на оцю немає цінника. Так, ну сказали, що цінник витягнуть. Добре, далі. Дивіться, шпротний паштет, це також, здається, новинка. А чи поміняли саму упаковочку? Ріга Голд тридцять чотири гривні сто шістдесят грамів. І зараз оці паштети від Профі сто тридцять грамів з різним смаком є. Будь-які двадцять чотири п'ятдесят.
Так, а ось ця, а, оцей паштет ми з вами куштували, робили дегустацію. Кому цікаво буде, обов'язково додивіться відео до кінця. В кінці буде, а, так кажучи, віконечко, посилання. Натискайте на нього і одразу переходите на оце відео, де ми відкривали а, паштет з печінкою а, та ікрою тріски. Зараз воно в акції сто грамів шістдесят три шістдесят. І також в цьому ж відео можете подивитися на філе лосося шматочками в олії цієї ж фірми. А також дегустація була сто двадцять грамів шістдесят три гривні. Ну, дегустація — це особисто мій смак, тому а, так я зразу вас попереджаю, що мені сподобалось, а що ні. Так, на корми я вчора сказав у а, відео анонсі на пухнастиків. І ходіть далі. Перевіряємо ціну на яйця, щоб я не забув. Так, по п'ять двадцять дев'ять. Залишається так, як, як і були вчора і позавчора. Зараз зі знижкою шоколад Лакмі від Рошену, цей великий, по сто вісімнадцять гривень. А з цілим лісовим горіхом трішки дорожче, сто тридцять дев'ять. Велика шоколадка Very Peri від Millennium сто тридцять дві гривні. Зі знижкою шоколад Max Fun Corona сто п'ятдесят грамів сто чотирнадцять сорок. Батончики, точніше вафельки KitKat двадцять два п'ятдесят. Великий лайн, а тут дев'яносто грамів тридцять три п'ятдесят. А цього разу тістечко з какао в акції від своєї лінії двісті вісімдесят грамів сімдесят шість гривень. Цукерки на вагу зараз з хорошою знижкою, мої улюблені зоряні ся-, зоряне сяйво. Ціна за сто грамів тридцять гривень. В акції можна придбати червоний мак своя лінія по двадцять сім шістдесят. Ромашка своя лінія по двадцять гривень. Ось такі вафельки а, по дев'ятнадцять гривень за сто грамів своя лінія. Поставили зі знижкою цукерки від Світоч сто жари за сто вісімдесят сім гривень. Цукерки асорті день у день з начинкою сто одинадцять гривень. А цукерки драже молочний мигдаль в молочному трюфелі сто грамів Любімов по вісімдесят сім п'ятдесят. Від Делюкс морські скарби сто шістдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Вафлі великі своя лінія по сорок гривень майже. Три смаки на вибір двісті сорок грамів. В акції печиво вівсяне день у день триста грамів зі шматочками шоколаду тридцять шість гривень. А хто полюбляє ось ці вафлі від Рошен, зараз їх також можна взяти зі знижкою. Три смаки на вибір сорок дев'ять гривень, акційна ціна. Також в акції печиво Ловіта від Рошен чотириста двадцять грамів, грамів вісімдесят гривень. Печиво Ловіта від Рошен, це м'яке, дуже смачне, сто п'ятдесят грамів, тридцять шість шістдесят.
Карт Нуар кава розчинна сто сорок грамів триста п'ятдесят гривень. Якобс Монарх шістдесят грамів сто сорок п'ять гривень. Зараз приємна знижка на каву Якобс розчинну Монарх у склі сто дев'яносто грамів триста десять гривень. Кава в зернах Якобс сімсот гривень кілограм. Нескафе Голд розчинна двісті вісімдесят грамів чотириста двадцять чотири. Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів розчинна двісті шістдесят гривень. Так, вибачаюсь, двісті дев'яносто гривень та шістдесят копійок. Зараз поставили зі знижкою каву Пупа в зернах кілограм сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Кава Еспресо Італьяно в зернах кілограм сімсот двадцять п'ять гривень. Кава Еліс у зернах Арабіка п'ятсот грамів триста сімдесят п'ять гривень. Чорна карта Арабіка, так, двісті тридцять грамів, мелена сто сімдесят три гривні. Ну і що, зараз хочу вам сказати, що можна спробувати зараз вже ось цю новинку, кава зі Львова, вишня в шоколаді. Вона зі знижкою сто вісімдесят вісім гривень. Кава чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів триста чотирнадцять гривень. Кава чорна карта Gold сто двадцять грамів сто п'ятдесят одна гривня. Та вагою шістдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою, хто полюбляє Форт, двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят дві гривні. Та вагою сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Еліас кава сто відсотків арабіка п'ятсот грамів триста шістдесят гривень. Еліас Гурме п'ятсот грамів чотириста сімнадцять п'ятдесят. Мелена кава Пупа двісті п'ятдесят грамів за двісті сімдесят п'ять п'ятдесят. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто п'ятдесят гривень. Зі знижкою пакетований чай день у день. Є різні смаки, сорок пакетиків по тридцять п'ять гривень. Чорний чай день у день, Кенія сто грамів сорок три сорок. Зі знижкою пакетований чай Ловаре, три смаки, чорний, чорний з бергамотом та зелений, двадцять чотири пакетики сорок три вісімдесят. Зі знижкою чай «Своя лінія» чорний або чорний з бергамотом вісімдесят грамів, будь-який тридцять вісім гривень. Не забудьте за чай Ахмат, будь-який зараз зі знижкою можна придбати, тридцять п'ять відсотків. І є ще також а, заварка чорний або ж чорний з бергамотом сто грамів п'ятдесят вісім сорок. Економних вам покупок, дочекайтеся наступного відео. Звичайно ж буде побутова хімія, покажу найкращі знижки. До зустрічі, нехай у вас все буде гаразд.